Слеклайн дуже популярний в Європі. У нас же цей вид екстремального відпочинку тільки набирає обертів. Ці хлопці пробували встановити рекорд України на скелях Довбуша. Наразі їм це не вдалося. Проте вони не опускають рук. Спортсмени розтягнули стропу на висоті шістдесят метрів. Проте встановити цей неофіційний рекорд не вдалося. Забракло досвіду.
Було дуже страшно. Наразі поки що треба ще трошки потренуватися, але думаю, що у нас все вийде.
Вибиратися на скелі вдається далеко не завжди. Частіше вправляються на менших висотах, змагаються у вправності на стропі.
На першому всеукраїнському фестивалі зайняв перше місце в класі стриптиз. І друге місце в класі фай – це один одного вибивають зі стропи. Стають двоє і починають вибивати. І на плей-офф.
Зі слеклайном Роман, професійний скелелаз, познайомився в інтернеті.
Я знайшов відеоролик в інтернеті і вирішив попробувати. Купив саму звичайну стропу, мав трошки спорядження, натягнув і пробував, вчився.
Щоправда, екстремальне захоплення не надто подобається власникові клініки, де працює Роман. Побоюється за свого колегу.
Я, приміром, не дуже підтримую захоплення мого Романа, оскільки, ну, для мене воно занадто екстремальне. Як для мене, то ліпше щось спокійніші види спорту, тому що, ну, скажімо так, щоб не поламатися. Як на мене, я більше підтримую спокійні види спорту, типу от рибалка.
Навчитися стояти на тропі не так вже й важко. Це можна зробити буквально за п'ять хвилин. Ну або трошки більше. В Україні слеклайн бурхливо розвивається. Охочих спробувати походити по стропі дедалі більше є.
Ну, взагалі мені подобаються екстремальні види спорту. Е, зимою я катаюсь на лижах, є такий вид спорту, як New School. Це коли ти на лижах різні трюки робиш. А зараз е, побачив в інтернеті і дізнався, що у нас в місті є таке, як слеклайн.
Щоб навчитися, достатньо знати кілька секретів.
Щоб навчитись ходити по стропі, потрібно розслабитись, вибрати собі одну точку, дивитися прямо, старатися балансувати одною ногою, ну і практикуватися.
Хоча наразі хлопці не змогли встановити рекорду, проте їхня наснага не залишає сумнівів. Він перед ними таки впаде. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.